Друзі, відеозвернення для тих, хто придбав саджанці і на другий день, третій вже дзвонять, а воно не розпускається. Чому так? Поверніть гроші. Я не задоволений чи щось таке. Придбав я для своєї колекції, для черенків ще два чи три сорта хурми в тому році. Осінню, в листопаді місяці посадили десь кінець листопада. Ось подивіться, сьогодні п'яте жовтня. Ой, ой, йолки, п'яте червня, навіть шосте червня на вулиці. Е, так що ось подивіться, вона тільки починає просинатися. Ось. п'яте червня. Поливаємо, дивимося, слідкуємо. І тільки починає просинатися. Ось так же і другий, цей взагалі ще щось спить, бачу, зелений, пускає нижче прививки. Це другий сорт, а ось це третій, буквально тиждень відколи розпустилося. Так же само ми очікували, тримали, дихали над ним. І ось результат. Так що, коли мене тиждень-два, ще не спішіть звинувачувати садоводів. Рослини бувають такі, от, от, от такі нюанси дуже часто бувають. Але ми не, не тіряємо надію. Працюємо далі, поливаємо, доглядаємо. шосте червня, друзі, шосте червня. Ось вона почала працювати. І вже я зрадів, звісно. Ось малинове дерево крепиш. Ось метр шістдесят десь висоти. Ось як пускає крону. Багато запитували. Підписуйтеся на нас, і ми знімемо окремо, подивіться на цю красуню, окреме відео на цю малину. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення.